Я кожен день спілкуюся з людьми, які стоять на Майдані, і впевнений в тому, що ми повинні показати і іншим регіонам, що Київ повернувся до нормального життя. Ведь Майдан – це не намети. На Майдан – це сила духа, це прагнення свободи, це боротьба. І ті люди, які на сьогоднішній день знаходяться на Майдані, ми стараємося спілкуватися з ними, переконувати для того, щоб вперше був звільнений Хрещатик, і ми змогли почати рух транспорту по Хрещатику. Не будемо забувати, Хрещатик є артерією, транспортної артерії Києва, і весь центр на сьогоднішній день, на жаль, паралізований, і багато киян скаржаться на те, що вони не можуть проїхати. Спілкуємося з людьми, переконуємо їх і кожен день робимо крок за кроком. Впевнений, що в найближчі часи рух по Хрещатику буде відновлено. Ми пропонуємо перенести намети на вільні майданчики, яких достатньо у місті Києві.